Андрій Шевченко потужним виступом на форумі УЄФА поставив на місце усю асоціацію. Сергій Ребров викликає дебютанта до національної збірної, а Віктор Коваленко може стати неочікуваною заміною для Руслана Маліновського. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Сьогодні будемо говорити про ці та інші теми. А перед початком нашого нового відео звичний заклик до вас підписатись на канал, власне, Футбол України і таким чином підтримати наш проект. Ну і авансом можете натиснути також на вподобайку. Поїхали! Стартуємо сьогодні із чемпіонату України. Коротко пройдемося по матчам, які ще не були в об'єктиві нашої уваги, а також заглянемо у турнірну таблицю. А серед тих матчів, які ми ще не обговорили, це два недільних поєдинки. Кривбас розписав нічию з Ворсклою 1-1 і з таким же рахунком розійшлися Полісся та ЛНЗ. Закривали тур у понеділок також двома матчами. У них Колос мінімально здолав Зорю, а Шахтар розбив Оболонь 4-0. Ну і заглянемо давайте у турнірну таблицю, яку очолюють Динамо та Олександрія, у них по 16 балів. Полісся йде третім та має 14 пунктів, а слідом Шахтар із 12 заліковими балами. По 11 у своєму активі мають ЛНЗ, Кривбас та Рух, 9 набрали Ворскла і Зоря. У другій половині таблиці Карпати, Лівий берег, Чорноморець. Останні 4 позиції займають Колос, Верес, Інгулець та Оболонь. Зауважимо, що наступний тур стартує вже у п'ятницю поєдинком між Вересом та Шахтарем. Ну а вже цього тижня, а саме завтра, київське «Динамо» вслід за донецьким «Шахтарем» візьме старт у Лізі Європи. На команду Шовковського чекає точно непростий поєдинок проти Лаціо. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви гарантовано знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. До прикладу, як ми пошукали і знайшли, ось він на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж для вашої зручності за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі поговоримо про збірні України різних вікових категорій, адже тут також є багато цікавого. Зокрема, Сергій Ребров готується до виклику дебютанта, а одразу два гравці молодіжки не повернулися з-за кордону. Отож, спочатку про головну команду. Після травми Руслана Маліновського Сергій Ребров має доволі велику проблему у центрі поля, і закрити її повинен один із кращих бомбардирів «Шахтаря» Артем Бондаренко. За даними сайту Sport.ua, 24-річний гравець отримає дебютний виклик вже на найближчі матчі Ліги націй. А от той, хто точно буде в команді, так це Анатолій Трубін, адже Бенфіка офіційно повідомила про виклик гравця на жовтневі поєдинки. Далі до збірної рангом молодше, до молодіжки, адже представник нашої команди Данило Кревсун взяв участь у тренуванні з основним складом дортмундської Борусії. Відповідні світлини джмелі опублікували у офіційному інстаграмі. 19-річний гравець провів повноцінне тренування під керівництвом Нурі Шахіна.
А от далі новини не такі приємні, адже за свідченнями Ігоря Циганика, двоє футболістів молодіжки виїхали за кордон і досі не повернулися. Мова про Раміка Гаджиєва, який не повернувся із командою Ю-19 з турніру у Північній Ірландії, а також про Владислава Крапивцова, який нині перебуває на оглядинах у англійських клубах. Хто саме причетний до неповернення футболістів з-за кордону, при цьому Циганик прямо не сказав, лише завуальовано натякнувши, цитуємо: «Є у нас один персонаж, який намагається, маючи білий білет та право виїзду за кордон, розповідати, як треба робити та намагатися влаштувати певних футболістів у певні клуби. А про кого йде мова, пишіть свої здогадки у коментарі». Далі розберемо найбільш актуальні новини українського футболу. Поговоримо про трансфери, а саме про Циганкова та Коваленка, про українського арбітра на поліграфі, а також футболіста Манчестер Юнайтед у збірній України. Отож, із трансферів давайте цей блок і розпочнемо, адже за даними Ігоря Циганика, минулого трансферного вікна вінгер Жирони Віктор Циганков був у сфері інтересів деяких клубів АПЛ. За даними джерела, йдеться про Астон Віллу та Фулгем, втім гравець вирішив ще на сезон залишитися в Іспанії та спробувати себе у Лізі чемпіонів. Український атакувальний півзахисник Марко Подоляк, який є вихованцем Академії «Динамо», уклав офіційну трудову угоду із клубом Ла Ліги Райо Вальєкано. Втім, жодні умови контракту 20-річного футболіста поки не розкриваються. Неочікувані новини приходять також з Італії, адже за повідомленням La Gazzetta dello Sport, Дженоа, яка шукає заміну Руслану Маліновському, звернула увагу на Віктора Коваленка, що нині перебуває у статусі вільного агента. За інформацією джерела, боси грифонів вирішили розглянути якраз таки ринок вільних агентів і там натрапили на ім'я Віктора. Втім, у цьому ж списку вони також знайшли Антоніо Кандреву та Рафіню Алькантару, тож не поспішаємо сильно розраховувати на цей перехід. Колишній капітан Зорі Микита Каменюка буде працювати у структурі чемпіона Бундесліги леверкузенського Байера. Угода між 39-річним фахівцем та німецькою командою розрахована на 2 сезони. У академії Байера Каменюка буде працювати помічником старшого тренера у командах Ю-14 та Ю-15. І ще одного футболіста можуть, так би мовити, натуралізувати в УАФ. Мова про гравця Манчестер Юнайтед Закері або ж Захара Баумана. Він розпочав процес отримання українського громадянства і про це інформує Sport.ua. При цьому активну участь у даному процесі приймає і наша асоціація футболу. Якщо процес оформлення документів відбудеться швидко, то Закері зможе отримати виклик до збірної України Ю-19 вже найближчим часом. Ну і на кінець про арбітра, який потрапив на поліграф, а саме Віктор Копієвський. На нього звернули увагу після матчу шостого туру УПЛ між Поліссям та Вересом.
Тоді, нагадаємо, у ворота рівнян було призначено дуже контраверсійний пенальті. Головним арбітром поєдинку був Олександр Афанасьєв, а роботою ВАР керував якраз таки Копієвський. І саме останній впливав на рішення головного арбітра призначити пенальті. Після того, як ситуація стала резонансною, за даними Володимира Звєрова, Копієвського покликали на поліграф в УАФ. Однак про результати перевірок наразі нічого не відомо. Ну і на завершення про обурливу ситуацію, яка склалася на нещодавньому саміті УЄФА, і ситуацію, яка могла би реально обернутися поверненням молодіжних команд Російської Федерації у великий футбол. Могла би, якби не втрутився Андрій Шевченко. Отож, минулого тижня у Франції відбувся щорічний збір президентів та генеральних секретарів асоціацій, що входять до складу УЄФА. І на цьому заході президент Федерації футболу Греції Макіс Гагаціус порушив питання щодо повернення молодіжних та юнацьких збірних Росії на міжнародну арену. Його думки підтримали представники Боснії і Герцеговини, Чорногорії, Казахстану, ну а також, звичайно, Рашки та Білорусі. Про це інформує Віктор Вацко. Втім, потім слово взяв президент УАФ Андрій Шевченко. Він вкотре нагадав присутнім, що Міжнародний кримінальний суд у березні минулого року видав ордер на арешт президента Російської імперії Путіна якраз через незаконну депортацію населення та дітей із території України. Після потужного спічу Андрія Миколайовича у подальшому цю ініціативу греків навіть не взяли на обговорення. Нагадаємо, що усі клуби та збірні країни 404 відсторонені від міжнародних змагань ще з 2022 року. Втім, така спроба їх повернути бодай молодіжні команди, принаймні, не перша і, напевно, не остання. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Ваші думки щодо тем, які почули сьогодні, чекаємо у коментарях і будемо дуже вдячні і дуже раді, якщо ви не підете з цього відео без лайку та підписки. Дякуємо за увагу, будьте на зв'язку, скоро побачимось.